Чому ви не патрулюєте стадіон?
Стадіон шкільний.
Чому? Ну, надайте конкретну відповідь.
Чому?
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 Що ви тут робите?
Чому ви перестали патрулювати стадіон?
Патрулюють при необхідності.
При якій?
При якій необхідності?
Ви що, з одного хочете на друге?
Ні, я хочу знати, при якій
Ну, при якій необхідності? При якій?
Я ж вам по-
необхідності.
Коли доведеться до летального наслідку?
повідомив, є якісь надзвичайні ці?
Коли доведеться до летального наслідку?
Да, коли зґвалтують дитину, да.
Та при чому тут та що одне до другого?
А ви не бачили, який там бігав і винімав свої геніталії? Ви не бачили?
Хто?
Відео є в Фейсбуці.
Я не
І ми про
Бігав,
був там, я не
це
бі, бігала особа чоловічої статі.
бачив. Що ви говорите?
Ви не бачили? Запитайте свого безпосереднього керівника чи
Ну то
начальство, ми
прямого.
до мене.
його повідомили.
Чому ви не патрулюєте стадіон?
Я вас зрозумів.
Ну, надайте пі- відповідь конкретно на питання, чому ви не патрулюєте
Чому?
Чого ви питання до мене це задаєте?
стадіон? Чому ви зараз тут,
А до кого?
Я не є керівником.
а кого ви захищаєте? Кого ви захищаєте?
Я не захищаю, я прийшов, мені повідомили.
Ну кого? Чому ви прибули? Чому ви втручаєтеся в наше приватне життя? Що це за такі собі собі такі е, дії собі такі вчиняєте?
Я до вас не прийшов додому. Що, яке ваше приватне життя?
Включили якийсь незахищений засіб
А чого ви прийшли?
Я не до, не до вашого приватного
інформації. Що це за такі фокуси?
Я
життя ніякого відношення не
Це є
питаю, чого ви прийшли?
маю.
державна будівля, відтак народна, розумієте? Це є власність народу.
До вас, до вас я що маю?
Це є власність народу, ця будівля.
Ну, то що ви хочете від мене?
Ну, то чого ви прийшли, втручаєтеся в наше життя?
Я не втручаюся в ваше життя.
Втручаєтеся. Я вас повідомляю, що щодо вас теж, теж буде заява про вчинення злочину, про що саме вас орган досудового слідства повідомить. Добре, дякую.